Друзі, всім привіт! Ви на каналі Мій Перший Мот. Мене, як і раніше, звати Діма. Це Husqvarna чотириста один Svartpilen. Сьогодні я її беру собі покататись на огляд і так далі. Зі мною моя люба дружина. От, вона мене сюди привезла на машині. Зараз сідаю на мотоцикл і будуть перші враження. Ще, ще я його навіть не заводив жодного разу, не сидів на ньому. Опа! Тож, зараз буде... Ой, він такий упругий. <laughs> Хтось не вимкнув поворотник. Так. <laughs> Трішки дребезжать дзеркало на цьому, на холостих. Таке щеплення легеньке, як в Домінарі. Ха, капець він прикольний. Зараз ми трошки вдягнемось. Ага, тут ще... О, є, нейтраль. Зараз ми трохи вдягнемось і будемо на ньому їхати, і я вам буду розповідати, що це взагалі за апарат, і як на ньому їздити і так далі. Він, він здається таким маленьким після моєї Хонди. Та й навіть на баджаджі, на баджаджі Домінар було якось <laughs> відчуття таке, що мотоцикл побільше, ніж цей. Цей взагалі такий маленький, здається. Так, друзі, ну перше, перше, перед тим, як я буду щось розповідати про свої відчуття від цього мотоцикла, давайте а, про дизайн цього мотоцикла. Ну, типу, він не звичайний, це, ну, прям точно. <laughs> Не такий, як всі. А, подобається вам він чи ні, це вже питання вкусовщини, тому що, ну, типу, я не можу сказати, що він якийсь офігеть красивий, і не можу сказати, що він якийсь уродський. Ну, прям, він незвичний, я не знаю поки що, чи подобається мені такий дизайн. Наче прикольно, але, ну, чи взяв би я з таким дизайном для себе мотоцикл, напевно, що ні. Але це питання смаку. Добре, зараз вдягаю екіп повний, курточку, мотоботи замість кросів і їдемо в гараж. Будуть перші відчуття, що як він їде і так далі. Так, ну що, поїхали додому поки що. А там далі подивимось. Як то кажуть, побачимо, побачимо.
Так, якась у нього така посадка незвична взагалі. Хоча, ну, може, це така спеціальна заточка під ендуро, типу. Сидіння таке а, вузеньке. Я сиджу, наче не на своєму місці. <laughs> Так, ну, е- по динаміці можу сказати, що він не дуже шустрий прям. От, е, мені здається, що, ну, може, його просто треба крутити якось е, сильніше, але ж мотоцикл ще на обкатці, тому, звісно, що я його не буду крутити. Але мені здається, що навіть той, той самий Домінар, він якось на ручку газу більш так агресивно реагував. Я вже не кажу про Дюк триста дев'яносто. Блін, а от, <clears throat> а от дзеркало мені не дуже подобається, якщо чесно. Щось в них не, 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 ну, мені не дуже в, в, в них подобається дивитись в ці круглі дзеркала, якщо чесно. Що одразу можу сказати, в нього а, лапка перемикання передач а, знаходиться а, під інакшим кутом, ніж в тому самому Домінарі, або в моїй Хонді, або ще в яких, яких інших мотоциклах, на яких я катався. І на початку здається, що там дуже мало місця і туди нога не влазить. Там треба під певним, певним кутом нахилити ногу. Ой, а щоб, коротше, туди <laughs> запхати і, і перемикати передачу. Але це, я думаю, що просто справа звички. От. І ще одразу, що помітив, це, це те, що важкувато як-то в нього спіймати нейтраль. Вона така, типу, пошукай мене ще. О, сказав про нейтраль і замість другої увімкнув нейтраль. Ну, тобто, я не знаю, може це теж справа звички. Треба буде трошки звикнути до цієї коробки. Так сказати, при, привикни к апарату. І тоді вже хасаніть.
А мені цей мотоцикл дали не як минулого разу, наскільки хочеш, а до вівторка. Сьогодні четверте, тобто менше ніж на тиждень у мене цей мот. Тому багато я на ньому накататись не зможу. По простій причині, в мене просто немає часу на ньому кататись. Я думаю, що декілька разів на ньому поїжджу, складу якусь свою думку. Не, не саму експертну, напевно, що, але просто свою думку. От. Ну і що? І все, і скажу і вам. Ха. А, я на ньому їду, і я коли, ну, а, намагаюсь там якось перелаштуватись чи ще щось, а, він по відчуттях взагалі такий легенький-легенький, як велосипедик. І ходова більш жорстка, ніж була в тому, в тому ж Домінарі. Він такий більш збитий. Погано чи це добре, я не знаю, а це просто факт. На Домінарі їхати більш м'яко. Ну і плюс на Домінарі там широка сидушка, тому там, в принципі, зручніше трошечки сидіти. Але знову ж таки, цей же ж мотоцикл заточений, напевно, що під, для того, щоб на ньому катосити а як по асфальту, так і по якійсь ґрунтовці, це ж типу скремблер. О, тому, може, це і норм. Що мені а, одразу не подобається, от прям зразу, це, бляха, його прилади. Ну, вони взагалі не інформативні. А здоровенна бляха така от стоїть, а, на котрій дуже маленькі, тоненькі а, всі значення, стрі, а, ці а, циферки, вони такі всі маленькі. Плюс ще оце скло, воно трошки блікує. Ну, взагалі не, не інформативно. Може, вночі, коли ти бачиш підсвітку, воно а, більш інформативно, але, ну, зараз, ну, прям одразу мінус. От, от по приборці зразу мені не подобається. Тобто, а, вже два пункти, котрі мені прям, ну, не подобаються. Це, це дзеркала і приборка. А от як він рулиться, що він такий легенький весь, взагалі, то, то прикольно. Наскільки він стабільний на дорозі, ну, наче стабільний. Поки не знаю, що сказати. Поки дуже змішані відчуття. Я, ну, знаєте, є така штука, от, а, Ти коли до чогось готуєшся, до якоїсь події, ти собі її якось представляєш, да? І в тебе є якісь очікування. От. І у мене теж, певно, були якісь очікування певні від цього мотоциклу, як він буде відчуватись. І поки він відчувається не так, як я собі це уявляв. От. Ну, може, це я просто хірово уявляю, це ж теж <laughs> може бути і таке. Я сьогодні ще а, планую виїхати покататись трошечки по місту ввечері. От, може, зустрінусь зі своїми мотобратанчиками. А, подивимось, що вони скажуть на рахунок цього мотоцикла стосовно його дизайну і як я на ньому виглядаю там зі сторони. От. А, ще я думав, що в нього буде а, звук а, вихлопу і двигуна якийсь більш е, цікавий. Тому що, наприклад, в того ж Домінара він так прикольно булькає. А Дюк теж так, е, звук у нього такий, ну, як для чотирьохсотки, ну там, ну, умовно кажучи, як для чотирьохсотки, доволі непоганий. От. А тут звук як в якійсь двохсотці. І це мені не дуже зрозуміло, тому що а двигуни однакові на цьому мотоциклі, на Дюку триста дев'яностому і на Домінарі чотирьохсотому. Тому я і думав, що і по звуку вони будуть більш-менш схожі, але ні. Звук мені тут, ну, не дуже подобається. А спеціально міняти на ньому вихлопну систему просто, щоб більш подобався звук, ну, не знаю. Таке собі. Взагалі прикольно так. По міжряді він такий маленький. Єдине, що оці дзеркала лопухи, вони мені... <laughs> У мене таке враження, що я десь можу цим лопухом комусь щось збити, якомусь камазу дзеркало. А от моя дружина їде. Так, ну дружина буде <laughs> стояти в пробці, на жаль. А я... А я не буду стояти в пробці. Тому що що? Тому що в мене два колеса, в неї чотири колеса. І от така математика. Так, пацани. Пацани, пацани. О, ямка. Зараз ми її так хлоп-хлоп, об'їхали.
А, ну, у, у цього мотоцикла починається такий трошечки підрив десь з шести тисяч. Він а, починає так доволі, а, доволі жваво реагувати на ручку газу, тому що, ну, до шести, ну, таке собі. От, а після шести, да, він такий трошки джук і поїхав. В принципі, непогано, дуже непогано. Просто треба звикнути до а, саме його характеру, тому що я звик а, до інших мотоциклів, вони по-іншому їхали. Тому і поки таке відчуття, що він, ну, типу, не їде, да? А може просто його треба трошки більше крутити, та і все. Може, може в цьому справа. Хоча, бляха, у нього блінкер вже там на, на семи тисячах, куди ж його більше крутити? Незрозуміло, незрозуміло. Так. Кубік Рубік, подвінься, тут люті пацани на Husqvarna катаються. Якщо ви мене будете питати, що то за мотоцикл взагалі такий Husqvarna, а я вам там прям історію про нього не розкажу, розкажу лише те, що це колись там наче шведська була компанія, дуже стара, починала ще там з оружейки, потім багато-багато чого робила і врешті-решт почала робити і мотоцикли так само. І у неї був доволі тернистий шлях, і по ітогу вони почали належати цьому ка те ему. От, тому зараз це ка те ем, Bajaj, одна контора, і Husqvarna, і Газ-Газ. Коротше, там декілька, декілька торгових марок, це все один, один власник. Якось так. Я думаю, вони на тому ж самому заводі в Індії збираються, що і домінари, що і дюки, що і пульсари і так далі. Я думаю, що на тому самому заводі. Тому що, ну, який сенс збирати мотоцикл на іншому заводі, якщо в нього той ж, той самий двигун. І, в принципі, я думаю, багато чого є того самого, що й на баджаджах, на ка те емах. От, в принципі, все, що я можу розказати вам про цю Husqvarna в плані історії. Історії марки. Захочете, погуглити. Ну, вона така, да, легенька-легенька, взагалі. Але ці дзеркала — це просто жопа. Вони так високо, такі лапухи.
О, а я нейтраль прям з першого разу вимкнув. Прикиньте. Це прям досягнення. Ой. Стосовно посадки, ну, блін, поки не знаю, що вам сказати. Не, не можу сказати, що вона прям зручна, і не можу сказати, що вона якась незручна. От, щось, щось поки не, не, не зрозуміло, коротше. Треба поїздити і тоді точно сказати. Блін, але дзеркала — це жопа, вони ще так дребіжать. Отже, друзі, а, давайте на цьому поки ми відос закінчуємо. А, сьогодні ввечері ще виїду, покатаюсь а, по місту. А, сам чи не сам, поки що не знаю, як там у пацанів буде виходити чи ні. От, подивимось, як у нього світить фара, чи достатньо її, чи недостатньо у городських умовах. От, і, в принципі, що? Ну і все. Можете поки накидати коментарі, про що ви хочете дізнатись про цей мотоцикл, я їх а, прочитаю. От, і що? А, ну і напевно, що я вам на, на них відповім, але не в відео, а просто в коментарях, тому що, скоріш за все, цей відос я змонтую і викладу на канал вже на той час, коли я цей мотоцикл віддам назад в салон. Тому що не впевнений, що в мене вистачить часу та й бажання монтувати цей відос от прямо сьогодні, от прямо зараз. Тож, друзі, пишіть ваші коментарі, ставте лайкосики, вподобаєчки, шерте ці відоси, щоб вони прям набирали перегляди і так далі і тому подібне. А з вами був канал Мій Перший Мот, мене, як і раніше, звати Діма, це Husqvarna чотириста один, і я їду додому.
But I give a fuck about the fame. I took a bite of that life and it tastes so exquisite. It feel like you do when you look in my pendant. Hopeless romantic, my girl, chin up for the kid. I'm not on no simp shit. Won't stop to the youngest he dreams. Wanna take him from rags to riches. I heard that you claim that you know me, but you ain't the homie. The fuck is your friendship?